Червона шапочка. Жила колись в одному селі маленька дівчинка, та така красуня, що кращої за неї, мабуть, ніхто й не бачив. Мати любила її донестями, а бабуся ще більше. Добра бабуся зшила для внучки червону шапочку, яка була їй так до лиця, що дівчинку всі почали звати Червоною шапочкою. Одного разу мати напекла пиріжків і каже: «Піди до бабусі, довідайся, як вона поживає, бо мені сказали, що вона не здужає. Віднеси їй пиріжка і цей горшочок масла». Червона шапочка хутко зібралась та пішла до своєї бабусі, яка жила в іншому селі. Йде вона лісом, коли раптом зустрівся їй вовк. Йому відразу ж захотілося з'їсти дівчинку, але він не наважився це зробити, бо поблизу в лісі були лісоруби. От він питає, куди вона йде. Бідна дівчинка, не знаючи, що дуже небезпечно зупинятися в лісі і слухати вовка, відповідає йому: «Я йду навідатись до своєї бабусі і несу їй пиріжок та горшочок масла, які матуся передала їй». «А чи далеко вона живе?» – питає вовк. «Так, далеко», – відповідає йому Червона шапочка. «Он за тим вітряком, бачите, в першому будиночку в селі». «Гаразд, – каже вовк, – я теж піду до неї навідаюсь. Я ось цією стежкою піду, а ти йди он тією. Побачимо, хто з нас швидше прийде». І вовк щосили побіг найкоротшою стежкою, а дівчинка пішла довшою стежкою та ще гралася, збирала горіхи, бігала за метеликами і робила букети з квіточок. Вовк миттю добіг до бабусиного будиночка і постукав у двері. Тук-тук. «Хто там?» «Це ваша внучка, Червона шапочка», – відповів вовк, змінивши голос. «Я принесла вам пиріжка і горшочок масла, це матуся передала». Добра бабуся лежала в ліжку, бо справді трохи не здужала. Вона гукнула йому: «Смикни за мотузочку, клямка й відкриється». Вовк смикнув за мотузочку, і двері відчинилися. Тут він накинувся на бабусю і зжер її одразу, бо він дуже понад 3 дні нічого не їв. Потім зачинив двері, ліг на бабусине ліжко і почав чекати Червону шапочку. Незабаром дівчинка прийшла і постукала. Тук-тук. «Хто там?»
Червона шапочка спочатку перелякалася, почувши грубий голос вовка, але потім подумала, що то, мабуть, у бабусі нежить, і відповіла: «Це ваша онучка, Червона шапочка. Я принесла вам пиріжка і горшичок масла. Це матуся передала». Вовк гукнув її трохи ніжним голосом: «Смикни за мотузочку, клямка й відкриється». Червона шапочка смикнула за мотузочку, і двері відчинилися. Побачивши, що дівчинка ввійшла до кімнати, вовк сховався під ковдру та й каже: «Поклади пиріжок на скриню і горшичок там постав, а сама йди полеж зі мною». Червона шапочка лягла в ліжко і дуже здивувалась, коли побачила, який вигляд в її бабусі. «Бабусю, які ж у вас руки великі, – каже вона. «Це щоб міцніше тебе обнімати, онученько». «Бабусю, які ж у вас ноги великі?» «Це щоб краще бігати, дитинко». «Бабусю, які ж у вас вуха великі?» «Це щоб краще чути тебе, дівчинко». «Бабусю, які ж у вас очі великі?» «Це щоб краще бачити, онученько». «Бабусю, які ж у вас зуби великі?» «Це щоб тебе з'їсти». З цими словами злий вовк накинувся на Червону шапочку і з'їв її. Але, на щастя, в той самий час мимо будинка проходили лісоруби з великими сокирами. Вони почули шум, вбігли до будиночка і вбили вовка. А потім розрізали йому черево, а звідти вилізли бабуся й Червона шапочка, живі та здорові. Кінець. Колобок. Українська народна казка. Жили собі дід та баба, та такі убогі, що нічого в них не було. От раз дожилися вже до того, що не стало у них і хліба, й їсти нічого. Дід і каже: «Бабусю, піди у хишку, назмітай у засіці борошенця та й спечи мені колобок». От бабка так і зробила, витопила в печі, замісила яйцями борошно, що назмітала, спекла колобок і поклала на вікні, щоб прохолов. А він з вікна та на призьбу, а з призьби та на землю, та й побіг дорогою. Біжить та й біжить, а назустріч йому зайчик. «Колобок, колобок, я тебе з'їм».
Відповідає йому колобок. Не їж мене, зайчику-побігайчику, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, якої? І тут колобок почав співати. Я по коробу метений, я на яйцях спечений, я от баби та от діда втік, так і от тебе втечу. Та й побіг далі. Біжить та й біжить, зустрічає його вовк. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньку заспіваю. А ну, якої? Я по коробу метений, на яйцях спечений, я от баби та от діда втік, я від зайця втік, так і от тебе втечу. Та й побіг далі колобок. Знову біжить та й біжить, зустрічає його ведмідь. О, колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, ведмедику, братику, я тобі пісню заспіваю. Ану. І почав колобок співати. Я по коробу метений, я на яйцях спечений, я от баби та от діда втік, я від зайця втік, от вовка втік, так і от тебе втечу. Та й покотився далі. Біжить та й біжить, зустрічається з лисичкою-сестричкою. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, лисичко-сестричко, я тобі пісню заспіваю. А ну, якої? Я по коробу метений, я на яйцях спечений, я от баби та от діда втік, я від зайця втік, от вовка втік, от ведмедя втік, так і от тебе втечу. Ой, яка гарна пісенька, ану ще заспівай. Сідай у мене на язиці, щоб мене чутніше було. От він і сів, та й давай співати. Я по коробу метений, на яйцях спечений, а лисичка його гам та й проковтнула. Тут і казочці кінець. Котик і півник. Українська народна казка.
Жили-були котик і півник. Ось котик надумав піти в ліс по дрова. Каже він до півника: «Сиди, півнику, на печі та їж калачі, а як прийде лисиця, не обзивайся». Пішов котик, а ось і лисиця біжить. Стала під віконце та й приказує: «Півнику, братику, одчини, як не одчиниш, вікно розіб'ю і тебе заберу». Ток-ток-ток-ток, не велів коток, озивається півник. Ось лисиця віконце видерла, борщик виїла і півника забрала. Несе, а він гукає: «Мій котику, мій братику, несе мене лисиця за кленові ліси, за крутії гори, за швидкі води». Ось котик почув, прибіг, одняв півника у лисиці, приніс додому та й знову каже: «Дивись, півнику, як прийде ще раз лисиця, то не озивайся, бо я йду далеко, та й можу тебе вже не почути». Пішов котик по дрова, а півник виліз на піч та й сидить. Та знов біжить лисичка, стукає у віконечко. «Півнику, братику, одчини, як не одчиниш, вікно розіб'ю і тебе заберу». Ток-ток-ток-ток, не велів коток, озивається півник. А вона знов у хатку залізла, борщик виїла і півника забрала. Несе його до нори, а півник співає: «Мій котику, мій братику, несе мене лисиця за кленові ліси, за крутії гори, за швидкії води». Раз проспівав, не чує котик. Він давай вдруге дужче гукати. Почув таки котик, прибіг, одняв півника, насварив та й поніс додому. «Тепер я піду далеко, і хоч як ти гукатимеш, я не почую», – сказав півникові. Пішов знов котик у ліс, а лисичка вже тут, як тут. «Півнику, братику, одчини». Ток-ток-ток-ток, не велів коток. А лисичка таки забрала півника і понесла додому. Як не гукав, як не кликав півник котика, той не почув. Прийшов ввечері котик додому, а півника нема. Зробив він собі бандуру, взяв мішок, молоток та й пішов до лисички. Сів біля нори, заграв і заспівав. А у лисички новий двір, 4 дочки на вибір, ще й п'ятий Пилипко. Пилипко, вийди на рундук, подивись, як бубни бубнять, як сурми сурмлять, подивись.
А лисичка саме паляниці пекла. Ось старша дочка і каже: «Піду я, мама, подивлюся, хто це так гарно грає, і паляницю однесу». «Іди», – каже лисичка, і дала їй паляничку. Пішла дочка, а котик її цок та в клобок, та й у мішок. Ось і друга дочка каже: «Піду і я подивлюся, на паляницю однесу». Пішла і та, а котик і її в мішок. А після й третя, і четверта дочки вийшли з нірки та й попали в мішок. Ждав, ждав їх Пилипко та й каже: «Піду я, мамо, зажену їх до хати». А котик і його впіймав. А тоді забіг до хати, забрав півника та й поніс додому. Ось і понині вони живуть і хліб жують. Кінець. Лисичка та журавель. Українська народна казка. Були собі лисичка та журавель. Ото й зустрілися якось у лісі. Та стали такі приятелі, такі приятелі. Кличе одного разу лисичка журавля до себе в гості. «Приходь, – каже, – журавлику, приходь, лебедику, я для тебе, як для себе». От приходить журавель на ласкаві запросини. А лисичка наварила кашки з молоком, розмазала по тарілці та й пригощає. «Призволяйся, журавлику, призволяйся, лебедику». Журавель до кашки. Стукав, стукав дзьобом по тарілці, нічого не вхопить. А лисичка як узялася до страви, лись гарненько язиком, поки сама всю кашу чисто вилиськала. Вилиськала та до журавля. «Вибачай, журавлику, що мала, тим тебе й примала, а більше нема нічого». «То спасибі ж тобі, – мовить журавель. Приходь же, лисичко, тепер ти до мене в гості. А прийду, журавлику, прийду, лебедику. На тому й розійшлися. Он уже лисичка йде до журавля в гостину, а журавель наварив такої смачної страви, узяв і м'яса, й картопельки, й бурячків, усього-усього, покрішив дрібненько, склав у глечичок з вузькою шийкою та й каже: «Призволяйся, люба приятелько, не соромся».
От лисичка до глечика голова не влазить. Вона сюди, вона туди, вона й боком, і лапкою, і навстоячки, і зазирати, й понюхати, нічого не вдіє. А журавель не гуляє, все дзьобом у глечик, все в глечик. Помаленьку, помаленьку та й поїв, що наварив, а тоді й каже: «Оце ж вибачай, лисуню, що мав, тим і приймав, та вже більше нічого не маю». Ох і розгнівалася ж лисичка, так розсердилася, що й подякувати забула, як годиться. Так то їй журавлева гостина до смаку припала. Та від того часу й не приятелює з журавлями. Кінець. Півник і двоє мишенят. Українська народна казка. Жили собі двоє мишенят, Круть та Верть, і півник, голосисте горлечко. Мишенята було тільки й знають, що танцюють та співають. А півник удосвіта встане, всіх піснею збудить та й до роботи береться. От якось підмітав у дворі півник та й знайшов пшеничний колосок. «Гей, круть, гей, верть!» – став гукати півник. «А гляньте-но, що я знайшов». Поприбігали мишенята та й кажуть: «Коли б це його обмолотити?» «А хто молотитиме?» – питається півник. «Не я», – отказує одне мишеня. «Не я», – каже й друге мишеня. «Ну, добре, я обмолочу», – каже до них півник і взявся до роботи. А мишенята й далі граються. Ото вже й обмолотив півник колосок та й знову гукає: «Гей, круть, гей, верть, а йдіть гляньте, скільки зерна я намолотив». Поприбігали мишенята, дивляться. Треба, кажуть, зерно до млина однести та борошно намолоти. А хто понесе? Питає півник. Не я, гукає круть, не я, гукає верть. Ну, то я однесу, каже півник, узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі одно скачуть, у довгої лози граються. Прийшов півник додому, знов кличе мишенят. Гей, круть, гей, верть, я борошно приніс. Поприбігали мишенята, пораділи. Ой, півничку.
Вже тепер тісто треба замісити та пиріжечків спекти. Хто ж міситиме, питає півник, а мишенята й знов за своє. Не я, пищить круть, не я, пищить верть. Подумав, подумав півник та й каже: доведеться мені, мабуть. От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки. Мишенята й собі діло мають, пісень співають, танцюють. Аж ось і спеклися пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на столі, а мишенята вже й тут, і гукати їх не треба. Ох і голодний я, каже круть, а я який голодний, каже верть, та й посідали до столу. А півник і каже їм: стривайте-но, стривайте, ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок? Ти, кажуть мишенята. А хто його обмолотив? Ти, вже тихіше відказують круть і верть. А тісто хто місив, піч витопив, пиріжків напік? Ти, вже й зовсім нишечком кажуть мишенята. А що ж ви робили? Що мали сказати мишенята? Нічого. Стали вони тут вилазити з-за столу, а півник їх і не тримає. Хто ж отаких ледарів пиріжками пригощатиме? Кінець.